Цікаві факти про Давній Єгипет. Давні єгиптяни використовували форму паперу під назвою папірус, яку виготовляли з одноіменної річкової рослини. Це, ймовірно, найдавніша відома людині форма паперу. Єгиптяни вірили в пантеон богів і були однією з найперших цивілізацій, яка практикувала складну релігію з ритуалами, жертвоприношеннями та особливими поховальними звичаями. Давні єгиптяни мали дивовижно складні проблеми із зубами через пісок і камінці, які потрапляли до хліба та їжі, спричиняючи зношення зубів. Ієрогліфи, система письма давнього Єгипту, були розшифровані лише після відкриття Розетського каменю у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, на якому був один і той самий текст грецькою, ієрогліфами та іншою формою єгипетського письма.